Ми запросили до студії начальницю Головного управління Пенсійного фонду Вінницької області Олену Корчаку, аби детальніше поговорити про індексацію пенсій. Пані Олено, вітаю вас.
Вітаю.
Отож, планова індексація у березні. Для яких категорій пенсіонерів зростуть виплати?
Ну, планова індексація торкнеться переважної більшості пенсіонерів. Це пенсії по всіх законах і е, торкнеться кожного.
Тобто всі пенсіонери отримають
Переважна більшість.
переважна більшість. Хто саме? Це військові, можливо, хто?
Це отримувачі пенсії згідно закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. Це стосуватиметься як пенсії за віком, так і пенсії по інвалідності, пенсії по втраті годувальника. Це стосуватиметься пенсіонерів, які отримують пенсії згідно закону України про статус і соціальний захист громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи. І також тут будуть і пенсії по інвалідності, і по втраті годувальника. Також пенсії, які отримують згідно закону про пенсійне забезпечення осіб, звільнених з військової служби, так звані пенсії силовим структурам. Також проіндексовані будуть пенсії спеціальні, це колишнім працівникам органів місцевого самоврядування, науковцям, державним службовцям. Також будуть проіндексовані мінімальні розміри пенсії, вони зростуть для певних категорій громадян. Це торкнеться перерахунок і мінімальних розмірів пенсій для військовослужбовців і для осіб, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи. От таке коло осіб, які будуть перераховані пенсії.
Якщо говорити мовою цифр, мінімальна і максимальна, як зросте?
Мінімальний розмір пенсії, який, розмір підвищення, який може отримати людина при проведенні індексації, якщо вона має на неї право, не може бути меншим, як сто гривень. Також міститься заборона е, звуження е, щодо отримання максимального розміру пенсії по е, цьому перерахунку. Це тисяча п'ятсот гривень. Тобто в таких межах буде проведена індексація. Якщо говорити про перерахунок, який ми вже зробили для цивільних пенсіонерів, то середній розмір підвищення для них складе двісті сімдесят чотири гривні.
Щодо пенсій, які призначаються особам, звільненим з військової служби, яка там індексація?
Тут індексація торкнеться двадцять одної тисячі з двадцяти п'яти тисяч військовиків, які отримують пенсію на Вінниччині. І тут буде індексуватися основний розмір пенсії без будь-яких доплат і надбавок.
І е, загальний розмір підвищення, середній його розмір буде сімсот вісімдесят чотири гривні.
Які категорії людей не відчують ось цього підвищення?
Ну, як ми вже говорили, фактично підвищення торкнеться е, кожного пенсіонера. Досить невелике коло осіб, яких воно не торкнеться, це найперше, якщо пенсії призначені у січні-лютому поточного року, тобто дві тисячі двадцять четвертого. Також індексація не торкнеться осіб, які отримують пенсії згідно закону про прокуратуру та довічне грошове утримання суддів у відставці.
Працюючі пенсіонери, чи їх торкнеться ось цей перерахунок?
Перерахунок, пов'язаний з індексацією, торкається усіх пенсіонерів, незалежно від того, працюють вони чи не працюють.
В березні йде перерахунок, і в березні ж люди отримають гроші.
Сьогодні, п'ятого березня, ми уже другий день, як розпочали фінансування березневих пенсій, пенсій, які вже підвищено і перераховано відповідно до постанови Кабінету міністрів. І ми вже спрямували на фінансування пенсії сто п'ятдесят мільйонів з потреби два мільярда сто сімдесят мільйонів.
Чи звертаються громадяни зараз до пенсійного фонду, чи потрібно їм йти і, власне, дізнаватись про пенсію?
Звертаються, безумовно, для того, щоб проконсультуватись, який розмір підвищення вони отримали, або ж з'ясувати, яким саме чином здійснювався їм перерахунок. Разом з тим, перерахунок проведений за матеріалами пенсійних справ, він проведений автоматично і ніяких додаткових звернень для того, щоб його здійснити, наші пенсіонери вчиняти не повинні.
Така індексація – це кожного року в березні вона проводиться?
Передбачено чинним законодавством, що щороку з першого березня проводиться індексація пенсій. Уже шостий рік поспіль, починаючи з дві тисячі дев'ятнадцятого року.
Чому саме березень обраний?
Дуже часто нам задають це питання. І ну, чому ж не з першого січня?
Ну, звісно.
Коефіцієнт підвищення, на який перераховується середня заробітна плата, яка приймає участь в розрахунку пенсії, він є розрахунковою величиною, яка складається на підставі реальних показників функціонування економіки за минулий рік. Для того, щоб їх обрахувати, зібрати всі статистичні дані, потрібен термін. І якраз в середині лютого ці показники, а нам потрібен індекс зростання споживчих цін, І середня заробітня плата за попередніх три роки. Ну, якщо два у нас є, то якраз середня заробітня плата, з якої сплачуються страхові внески, нам потрібен час для того, щоб роботодавці відзвітували, узагальнені були цифри, а саме ці показники є підставою для вирахування коефіцієнта, яким ми і послуговуємося під час індексації. Тобто кожного року з першого березня ми проводимо індексацію, але ж коефіцієнт складається на підставі реальних показників за попередній рік. І в цьому році такий коефіцієнт буде вісім відсотків. Якщо ми згадаємо минулий рік, то це було сімнадцять і дев'ять.
Я про це й говорила, що тринадцять відсотків анонсували, а все ж таки...
Звичайно, тому що остаточні показники вираховуються по завершенню календарного року.
Дякую вам за цікаву та змістовну розмову.